Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку.
Доброго ранку всім нашим сніданківцям. Сніданківцям. Ірма Вітовська, талановита актриса, сьогодні разом з нами в сніданку. Доброго ранку. Ви з нами вперше. Ігор, Саша, Валя.
Добрий ранок, вперше з вами.
Доброго ранку. Так.
Раді бачити.
Ну і ми вже, ми вже отримали лекцію тут від Ірми, поки про куманець, як вона собі уявляє, як його готували, як її робили. Ну, вона, напевно, багато-багато з цього приводу знає.
Куманець це ось, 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 ось цей синий круглий, я не знаю, то ж не можна назвати чайником, це ж все-таки куманець, да.
Ні, куманець, так.
Але отак просто, от, от, еть, я вже віддягнулася, отам за мною він, <laughs> можна взяти з тої камери.
Не вийде його показати.
Ну добре, між іншим, від куманця давайте перейдемо до слова загадки.
Так, давайте.
У нас є така традиція вже в сніданку.
Так, давай. Ми ще поговоримо про велику прем'єру «Козу Ностра».
Поговоримо обов'язково.
У нас це сьогоднішній, в принципі, привід, але перед цим, так, слово загадка. Ми питаємо глядачів традиційно слово, яке загубилося у нас в Україні, але воно українське. Ясина. Що може означати ясина? Як ви думаєте? Бо варіантів багато, бо є світла людина, дерево, ім'я.
Ні-ні, Ірма, Ірма, от перша асоціація яка?
Ну, це щось з дівчиною, з юна
Я думав, що ім'я.
О, Юна.
ясина, ні, юна, е, готова, чи це перезріла, да, видати.
До видання.
Ми всі дуже здивуємось, тому що ясина – це шум або гармидар.
О. А, гармидар.
Так цікаво, гармидер і безлад назвати таким красивим словом.
Ну, я ніколи не чув такого.
Наробили діти ясину.
Ну, я такого ніколи не чув.
Напевно.
По суті, так.
Ні, я так само, тут дуже багато. Я зараз ми лісову пісню випустила, там теж ганяєш по шурхах з накидачем отим. Накидач от хто це?
А ще можна сказати, багато ясину наробила коза...
Ну, накидач це, напевно, якась...
Чи ти чекай, Ігор, багато...
А що?
Накидач – це людина. Це жінка, яка дратує іншу жінку, чи
А, накид.
А, накидує, накидує, накидує.
чоловік. Накидач, ну тобто, при, яка звалилася накидачем оце.
Ой, клас.
А ще можемо сказати, такого ясину наробила ваша коза Ностра.
Ясину, та. Наша Коза Ностра наробила ясину.
І буде зрозуміло тільки тим, хто зараз за столом. Бо ми насправді вітаємо вас з прем'єрою «Коза Ностра». Це така україно-італійська стрічка. Розкажіть нам трішки про неї. Я розумію, що в неї була складна доля, етапи зйомок такі перериваючіся. Як, як, як вона вам далася?
В неї була довга доля, але не, не думаю, що складна, просто довга і в дорозі до глядача, і за ковідів.
Просто довго. Угу. Угу.
А відповідно для України ще й от вторгнення, так.
Ковід, війна. Угу.
Ми її екранізували у двадцятому році в Італії. Зйомки були в Україні, тільки від'їзд героїні на початку, які ми бачимо в картині, а потім це все була вже Італія, Сицилія і біля Риму.
Угу.
У нас є невеличкий сюжет про стрічку. Давайте подивимося і потім будемо детальніше говорити.
Arrivederci!
Влада Коза. Вона українка.
Ви всі мафія.
Влада Коза приїхала з рідного села до доньки на Сицилію, але та на маму не чекала зовсім. Добре, що норовлива жінка випадково зіткнулася з багатеньким місцевим бізнесменом. Погано, що він виявився мафіозі. «Коза Ностра» – італійсько-українська сімейна комедія про українку, яка стає центром італійської мафіозної родини та змінює її до невпізнаваності. Головну роль у фільмі виконала харизматична Ірма Вітовська.
Ми дуже схожі. Мабуть, Італія із країн Західної Європи дуже до нас подібна, власне, соціальними зв'язками, гумором, емоціями, цими, власне, клановістями, кум, сват, брат, у них це ж теж фамілія. Відповідно, гумор на таких речах дуже легко робити.
Ірма називає роль Влади Кози своєю найавантюрнішою роботою. Мало того, що зйомки тривали під час коронавірусних обмежень, то ще й довелося зніматися з італійськими акторами, не знаючи італійської мови. На майданчику поруч з Ірмою був перекладач, але свої репліки вона вчила на пам'ять.
Не буду себе хвалити, але мене не дублювали в Італії, так і пустили. Отже, я справилась. Ну, відповідно, я граю українку, тому акцент нормально.
Події «Коза Ностри» переважно відбуваються на Сицилії та в Римі. Режисером стрічки став італієць Джованні Дота. І спершу він хвилювався.
Fatti mandare della mamma a prendere il latte, devo tipi di quante cosa.
Ми почали зйомки з України, де сорок акторів масових сцен, які не говорять англійською. Головна акторка з України, вона зірка у себе на батьківщині. Я був абсолютно розгублений. Але щойно зайшов на майданчик, я чітко знав, що робити. Ці перші дні мені дуже допомогли перестати переживати через зйомки в Італії, які на нас чекали.
Ірма розповідає, мовний бар'єр усім заважав недовго. З італійцем-режисером вони тепер добрі друзі.
Я вже з його родиною познайомилась. Мене якось всі режисери, я зразу, одразу входжу в сім'ю. Так і вийшло і з Антоніо Лукічем, і з Джованні Дота.
«Коза Ностра» вийшла легкою і наївною комедією, за настроєм і подачею схожа на скажені весілля. Якщо хочете подивитися щось незаморочене, Ірма та всі дотичні до стрічки ласкаво запрошують вас у кінотеатри.
Для реабілітації.
Всі, всі, всією сім'єю
Супер.
Да, це всією сім'єю.
можна йти. Клас.
Ми, ми повернулися ж?
Так, ми в ефірі.
Ми повернулися, це прекрасно, бо ми насправді тішимося і вашим емоціям, що ви кажете, що це така перша класна для вас така родинна історія, яка вийшла.
<laughs>
А, чи, чи завжди було на кожному етапі ось така емоція, яку ви ловили? Наскільки було складно адаптуватися? Бо все ж таки це Італія, італійська мова, як воно вам вчилося?
Це, ну, це, мабуть, сама найстрашніша ситуація в моєму житті, коли мені запропонували пройти пробу, я одразу відмовилась, тому що я дуже лінива до вивчення, тим більше в мене було дуже багато, велике вантажне літо, я випускала дуже складний психологічний трилер, він вийде в двадцять третьому, і були ще зйомки в, ще в одному проєкті українському.
Угу. Угу.
І відповідно, що це вантажитися ще, зніматися мовою англійську ти хоча б будуєш в голові, а тут, ну, просто це...
З нуля.
Угу.
Ну, я вам можу сказати, що після цих зйомок я готова зніматися вже китайською, японською, новозеландською.
<laughs> Вже нічого не страшно.
І та...
А розкажіть лайфхак, як ви вчили?
Е, ну, в мене була хороша перекладач Уляна, я з нею працювала колись в одному серіалі, де в мене вже був <clears throat> досвід з італійською. І я попросила, щоб мені гармонічно, бо я її вже щитую. Ну, іноді, коли в кадрі ти говориш, і, ну, іноді так, ти вже відчуваєш її отак навіть, як вона тобі синхронно, там, ти навіть можеш на неї не дивитися, але вже так.
Угу. Мову. Угу.
Ну, я попросила, щоб вона поїхала зі мною. <clears throat> Відповідно, там більше ситуація була не так в мові, коли народити ці фрази своїми. І навіть, я навіть втручалася. З Джованні ми, ну, радилися, коли я казала: Уляна, мені здається, вона дуже така вантажна, така невладина, якась дуже гарна така фраза, літературна дуже. Ми, давай ми її адаптуємо, ну, простіше.
Влада б не так сказала, да?
<clears throat> Менше слів там, скажімо, але більше там емоційної, якоїсь лаконічної такої позиції. І вона пропонувала різні варіанти. І я Джованні кажу, може, о, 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 sì, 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 buona, buona, sì, sì. І ми так, значить, вставляли туди ці речі, щоб вона для мого психотипу, те, які я їй надала, вона була органічна. Е, відповідно, я намагалася Владу не тролити. Я хотіла зробити, і розуміла, що це персонаж, всі вони такі трішки придурки, ну це вимоги жанра, і це прекрасно, так?
Угу.
Але от в мене десь такий був колись, пам'ятаю, такий серіал Леся і Рома було, коли ми не тролимо наших, а дуже, а дуже симпатизуємо їх.
Ніжно. Угу.
Угу.
І от я хотіла, щоб Влада Коза в моєму виконанні, вона лягала в, в роль не зашкварну таку, як буває, що ми архетип такий жінок якихось, або українців, або італійці-італійців ми бачимо.
Угу. Угу.
А от це відповіло в таку якусь дуже мелодраматичну жартівливу.
Співчутливу історію.
Угу.
І воно вийшло, мені здається, що от з любов'ю зроблений. І вони мене не дублювали, лишили в оригіналі. В італійському прокаті я вийшла своєю. Ну, я граю українку, відповідно, в мене акцент, це логічний.
Угу. Тому це логічно.
Але емоційно все було ок.
От хочеться тоді запитати, як е, реагували італійці на прем'єру? Як, е, ход, як пішли, як вони, у нас ще кажуть, що е,
Ну, е...
Українці в Італії як реагували, теж важливо.
так.
Українці в Італії повели своїх італійських половинок або там друзів, сусідів, всіх вулиці.
Угу.
Італія дуже соціальна, ми дуже схожі з ними. Фамілія – це мафія, мафія – це фамілія, це теж про нас, кум, сват, брат, у них
Так,
Угу.
те саме, це абсолютно, ну, вони нас щитують, особливо Південна Італія, і вони такі дуже патріотично до України, особливо південь Італії.
абсолютно. Угу.
І, е, і в, в перші дні війни одразу вся група, і не тільки актори, а весь технічний, мені пропонували будь-яку допомогу. Я знаю, що вони з продакшеном, з нашими продюсерами, і їхні продюсери вже так спілкувалися, пересилали певну допомогу.
Угу. Угу.
От, прокат, я була на промо, це за місяць до прем'єри виходить промокомпанія,
Угу.
Угу.
коли дивляться журналісти, ЗМІ готують картину. І, відповідно, я прилітала на це промо, вони мені подарували півтори тижні в Римі, біля Колізею,
Ой,
Італії півтори
в
клас.
тижні.
Італії, водія, все для мене, щоб ми тільки з дитиною, там, з Орестом якось відійшли. І дуже просили, щоб, може, малий залишиться, може це, куди ти їдеш?
Залишити, так?
Я сказала, що я не можу, я маю бути зі своїми людьми. Ну, тобто це мій обов'язок.
Дякуємо вам за це.
Ні, ну, я, я, це нормальна реакція.
Ви так відчували.
Я дуже багато відправляла людей, я нікого не звинувачую, тому що в мене син одинадцять, він вже сильний, а є маленькі дітки, яких треба було би краще відправити, особливо з тих територій, де вони пройшли психологічний шок.
Угу. Ну, все вірно. Угу.
І тому, власне, ми на Західній Україні можемо бути. Я перебуваю на дві, два міста, там і тут. О, малий більше то в батьків, то тут ми ризикуємо, коли так більш-менш спокійно.
Угу.
А от, то вони дуже гучно. І от прем'єра вже мені писали Мауріціо, Джованні, мені Джудіт, Габріелі, всі писали вау, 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 bravissima, brava, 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 bravissima.
Ми хочемо, хочемо, щоб браво кричало тут з кожного кутка і щоб вас е, е, зустрічав український глядач так само яскраво.
Ні, ну так, ні.
Е, запрошуємо на фільм «Коза Ностра». Дивіться, насолоджуйтеся. Це е, психотерапія, напевно, своєрідна
Він так.
Абсолютно.
на, на сьогодення. Тому давайте велике, красиве українське кіно підтримувати. З нами була Ірма Вітовська. Дякуємо вам за цей сніданок і за
Дякую.
Дякую дуже.
настрій.
Так, ми побачимось завтра. І не забувайте, що в нас є YouTube. Долучайтеся, а ми на сьогодні кажемо вам па-па.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня, у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.